Що саме відбувається сьогодні в одному із найгарячіших відтинків фронту, будемо говорити з, із речником ОСУВ, оперативно-стратегічним угрупуванням військ Дніпро Віктором Трегубовим, який приєднується до нашої розмови за допомогою дистанційного зв'язку. Пане Вікторе, вітання вам зі Львова. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Просте запитання і дуже пряме, що зараз відбувається на Покровському напрямку. Кілька тижнів тому там спостерігався дуже тривожний і небезпечний виступ із двома такими відрогами, які простягнулися майже на дванадцять чи п'ятнадцять кілометрів на північ. Але останні зміни на карті Deep State і заяви, зрештою, корпусу, першого корпусу Нацгвардії свідчать, що оті роги, принаймні, вдалося відрізати. То що зараз відбувається саме там, на цьому напрямку?
Якщо брати Покровський напрямок в цілому, там понад шістдесят боєзіткнень на добу. Для порівняння на інших активних це Новопавлівський та Лиманський по двадцять, на інших взагалі менше двадцяти. Тобто Покровський, він співставний, ну, плюс-мінус співставний з усіма іншими в нашій зоні відповідальності. Е, дуже багато. Але насправді, якщо брати сам Покровський і почати його ділити на такі підсектори, е, якраз той от виступ у напрямку Добропілля, він не є зараз найбільш небезпечним, бо там, ну, скажімо так, коли росіяни там інфільтрувалися, коли вони рванули в бік Добропілля, вони не забезпечили собі тили, вони фактично пройшли українську першу лінію, не подавивши її, а залишивши її за собою, вони не видобу-, не вибудували постачання, і вони за це поплатилися. Спочатку вони уперлися в підрозділи Азову, ось ось дві дороги Клешні, потім за ними просто резерви підійшли і захлопнули за ними пастку з інж-, вже з інших підрозділів, хоча там в тому числі і Азову, так. Тому станом на зараз ось ці ось клешні самі по собі, вони вже фактично оточені. Виступ, що не доходить до них, там росіяни намагалися закріпитися, росіяни намагалися докинути туди важку техніку. Важку техніку туди докинути не вийшло, бо вона розбилась про ту саму українську лінію оборони, яку піхота до цього просто пройшла. Ось, власне, що і відбувається станом на зараз. Зараз вони там ще не донищені, але, скажімо так, оцю ось пожежу потушено. І інша справа, що на Покровському напрямку є і інші складні ділянки, і в саме місто Покровськ намагаються заходити групи, що інфільтруються, і у бік Костянтинівки там росіяни продавили таки Попів Яр і намагаються також розвивати свої наступальні дії, тому там, в принципі, усюди гаряче. Там росіяни зібрали просто таку купу народу, що, скажімо так, тиск усюди величезний на будь-якій ділянці напрямку.
Пане Вікторе, була ще минулого тижня була така думка чи сподівання, що такі значні зусилля ворог докладає для того, щоб створити сприятливий ґрунт для візиту кремлівського диктатора на Аляску, щоб він, Путін, сказав: Трампу, що ось ми перемагаємо, ми наступаємо, і показати хоча б якісь значні успіхи. От чи зменшилася динаміка ворожих зусиль зараз протягом цього тижня? Чи ви спостерігаєте такі ж самі намагання ворога охопити принаймні Покровськ, Покровську агломерацію?
Ну, вони намагаються, але будемо чесні, ця машина дуже довго розганяється і дуже довго гальмує, якщо взагалі гальмує, а часто їй немає сенсу гальмувати, її має сенс просто завершувати кампанію. Чи схоже на те, що літня кампанія розганялася на те, що, що якраз ось десь у, власне, зараз у серпні буде її пік, і росіяни можуть щось здобути, так, дуже схоже на те. Але це не означає, що от відразу росіянам не вдалося щось здобути, і вони а, тоді, а, ну ми пішли. Ні, скоріш за все, вони ось цю літню кампанію будуть завершувати і потім вже дивитися за її результатами. А завершать вони її тоді, коли вони остаточно втратять моментум, коли їхні оті от, ця орда, яку вони там зібрали, залишиться настільки потрьопаною, що далі не зможе проводити якісь справді активні дії до того моменту, коли їхні передові підрозділи стануть небоєздатні, і вони матимуть проводити реорганізацію, поповнення в тому числі і, грубо кажучи, відновлювати свою боєздатність вже в більш пасивному режимі. А цього ще не відбулося.
Пане Вікторе, не, нещодавно і ви, зрештою, і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський дуже чітко описували цю тактику просочування або дій малими групами, коли ворог ночами або під час поганої погоди, не шкодуючи особлив, особовий склад, коли виходять десятеро, а доходять двоє, але вперто повзе вперед. Ми от навчилися, дві тисячі двадцять третій — двадцять другий рік показав, що Збройні сили України, сили оборони навчилися дуже добре протидіяти броньованим колонам чи м'ясним штурмам. Однак тут потрібні зовсім, напевно, інші методи. Тож чи навчилися сили оборони протидіяти такій тактиці просочування?
На війні завжди вчаться дві сторони. Здається, Наполеон свого часу казав, що не, не може жодною країною воювати довше двох років, бо вона, вона навчається. Тут та сама історія. Ми воюємо просто насправді вже одинадцятий рік, ні, дванадцятий пішов. І ми добре вчимось один в одному. І звісно, що обидві сторони шукають засоби. Росіяни побачили свою зимову кампанію. Зимова кампанія в напрямку Покровська. Вона була абсолютно невдалою. Вона була невдалою, в першу чергу, тому що вони ломилися справді колонами бронетехніки, ті колони палали, незважаючи на те, що у росіян було кількісна перевага, була кількісна перевага по тим самим еф пі вішкам, це все одно нічого не означало. Українські еф пі вішки долітали, палили ті колони, і зрештою росіяни там втратили, наче там була друга чеченська, навіть більше, наскільки пригадувати, ніж в другу чеченську. Ну, багатесенько народу вони там поклали за кілька місяців без особливого результату для себе.
Але ж у той же самий момент, якраз в ті ж, той же період, вони здобули цінний досвід. Цінний досвід вони здобули на Куп'янщині, там, де вони через річку Оскіл перли на маленьких транспортних засобах, наче фактично на човнах, маленькими групами, по п'ять осіб в тому числі. І було так, що ось, оскільки Оскіл прострілювався, то хтось пропливав, хтось не пропливав. Хто пропливав, той накоплювався потім у посадці за Осколом, чи там намагався знайти якусь населений пункт, зачепитися за якийсь сарай. В цьому сараї накоплювався, накоплювався, коли їх вже там було взводи більше, вони почали якісь більш активні дії. От зараз вони цією тактикою скористалися, тільки замість річки Оскіл передова лінія українських позицій і кілзони українських дронів. Та сама історія. Більше знищується, але якісь там одна група пробіжить. Ця група засяде в посадці. Чи почне ганяти українських БПЛАшників. Чи, ну, коротше, потім добіжить цілий, цілий взвод, об'єднається і почне оце робити щось більш значне, як що, власне, і трапилось під Добропіллям. Ось таку тактику вони, вони вивчили, вони нащупали ось таку можливість, вони її користуються, а ми зараз, відповідно, нащупуємо можливість, як її купувати, як ефективно їй протидіяти. Ну, подивимось, тут не будемо анонсувати, ми ж теж шукаємо способи. Але станом на зараз у росіян у цьому місяці ось ця їх, е, ця їх зміна тактики, вона їм дала певні плюси. Так само, як вони намагалися, наприклад, два місяці тому штурмувати на мотоциклах. Спочатку там пару тижнів виходило щось, потім ми знайшли протидію, перестало щось виходити. Десь так же.
Ми сподіваємося, що Збройні сили знайдуть протидію і такій новій, так, абсолютно нелюдській тактиці окупантів, адже неможливо навіть подумати, що жодна армія світу буде застосовувати настільки жахливу або недбалу для свого особового складу тактику жертвування особовим складом, своїми військами. Пане Вікторе, дякую вам. Речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Дніпро» Віктор Трегубов був з нами на Zoom-зв'язку. Говорили про тактичну оперативну обстановку на Покровському напрямку.